Всім привіт! Сьогодні ми розповімо і покажемо, як виглядає наша зимівля в Єгипті, а саме в Хургаді, що ми тут робимо, чим займаємось або чому це місце ідеально підходить для зимівлі або для роботи дистанційно. Тому обов'язково підписуйтесь і ставте лайки. Більшу частину свого часу ми працюємо в інтернеті і знімаємо для вас ось ці ролики. Але у вільний від роботи час ми насолоджуємось пляжами, морем і теплим сонцем. Взимку в Єгипті дуже тепло, температура плюс двадцять-двадцять п'ять градусів в день, вода в морі прогрівається до плюс двадцяти двох. Це ідеальна температура для пляжного відпочинку, але для мене все ж таки вже холодна вода, тому я не купаюся.
Вдома забула свої коралки, буду так заходити без них якось обережно. Ух. Ну, вода ось тут біля берега тепла, але вітер такий прохолодний. Але для мене все одно це холодно. Ось там далі люди купаються. Небагато, але є. Ну, а так в основному всі сидять, засмагають, гріються на сонечку.
Але багато людей купаються і насолоджуються сонцем і морем. Ще ми дуже любимо гуляти по місту, пройтися місцевими вулицями – це завжди як якась нова пригода. Можна поспостерігати за місцевим побутом і колоритом, або як у морі плавають яхти і рибальські судна. Найкращі місця для відпочинку для нас, які знаходяться недалеко від Хургади, це Сахел Хашиш і Ель-Гуна. Раз на тиждень ми їздимо одне із цих прекрасних місць. Особливо мене заворожив Сахел Хашиш своєю спокійною енергетикою, там дуже багато пальм. Ну і всі пляжі вільні, тобто не потрібно платити.
Теж пляж якийсь гарний. Ось такі зонтики, солом'яні, пісочок білосніжний, ну такі лежаки. Там видно якась кафешка. Я заходити не буду, так просто покажу зі сторони.
Раз на тиждень ми їздимо на ринок за овочами і фруктами, і кожен раз це дійсно як якась велика пригода. Ціни там доступні, ну і вибір завжди радує. Цей базар називається Ель-Дахар. Знаходиться він у старому районі Хургади. Посилання на цей базар в мене є в телеграм-каналі. Кому буде потрібно, переходьте і беріть собі геолокацію.
Ось вийшла на прогулянку, і ще мені потрібно знайти ательє. Сьогодні хочу, щоб мені вшили халат. Купила собі дуже класний теплий халат, щоб ходити по квартирі. Але він дуже довгий. Там хтось говорив, що є на Шератоні, дуже добре підшивають, але не хочеться сьогодні нікуди їхати, тому будемо тут шукати поруч, недалеко від дому. Так, ідемо. Поки що я ще нічого не знайшла. Зайшла тут в якийсь місцевий район. Як завжди, дуже багато сміття. Просто дуже. І жінки сидять так поруч біля смітників в телефонах. Стрітфуд. Смажена риба. На. На, кс-кс-кс-кс-кс-кс-кс-кс-кс. Давай, будеш? Давай, їж. Ой, яка малюсенька. На, кс-кс-кс-кс. Кч-кч-кч-кч-кч. Пес, ти будеш? На. На. Ось такі вони голодні. На. На. Ти їж. Пьосик.
Знайшла я все-таки місцеве ательє. На англійській мові тут ніхто не розмовляє, тому прийшлося скористуватися перекладачем на телефоні. Одразу на місці зробили мітку, покуда потрібно одрізати, ну і далі взялися за шиття.
Угу. Все, забрала я свій халат і за шматок, який мені відрізали, там трошки підшили і зробили ще до нього, ще й зробили пояс з того шматка. Я заплатила за це все сто фунтів. Оце мужик наробив собі вугілля на кальян. Ось так. Розвів багаття і на дровах наробив. Зараз буде курити кальян. Круг. Work? Work? Work, yes? А.
А ще екскурсії розкрасять вам будні дні в Єгипті, ціни на які доступні. Ну і найкраща пора для екскурсій – це зима, так як влітку тут дуже спекотно, тому на екскурсії краще їздити взимку або на початку весни. Ми знайшли цю екскурсію через сайт в інтернеті за дуже вигідною ціною. Наприклад, якщо ви будете їхати на таку екскурсію через гіда, то квиток вам буде коштувати дванадцять доларів за людину. Якщо купувати через цей сайт, то квиток буде коштувати всього шість доларів за одну людину. Також посилання на цей сайт я лишу в своєму телеграм-каналі. Таку екскурсію ми замовили за день до поїздки. На ранок по нас приїхав трансфер, і за годину ми вже милувалися підводним світом Червоного моря.
Так, все, приїхали ми в Марина Порт. З цього місця і будемо відправлятися. Ось тут можна купити квитки, але тут так буде дорожче, тому краще замовляйте через сайт. Відправлятися будемо через Марину. От з цього місця зараз йдемо до своєї підводної лодки. Скільки риби. Не знаю, чи кам... О, так, камера передає.
Hello.
Hello. О, ми тут не одні, дуже багато людей.
На початку нашої подорожі в нас була невеличка морська прогулянка, хвилин двадцять так ми собі пливли і любувалися кольором Червоного моря. Там бачимо ще одну екскурсію «Парашут з лодкою». До речі, таку екскурсію теж можна замовити на сайті. Також на лодці є солодкі напої, це входить у вартість екскурсії.
Також в програму входить купання в Червоному морі сорок хвилин, тому якщо захочете покупатися, обов'язково беріть з собою маску і трубку, ну і купальник, рушник, сонцезахисні окуляри, ну або просто лишитися всередині і любуватися підводним світом Червоного моря. Можна побачити дуже гарні коралові рифи і різнокольорові рибки. Така екскурсія підходить і дітям, і дорослим різного віку.
Ух ти, яка краса!
Акваріум, акваріум.
Баракуда була.
Have you seen that long fish?
Так, а корали схожі на квіти, а ще є такі, схожі на мозги. І багато різнокольорових. Ух ти шка. Дивись, скільки риби. Це да. Красота, да? Бачите, такий величезний акваріум. Де там той купідон? Я думала, вони його з'їдять.
<laughs> А я таку бачила на базарі.
А що тебе нема? А, все, знайшов.
Диви, диви, диви.
А.
А в той теж п'ятно жовте, бачиш?
Bye.
Так, все, закінчилась наша екскурсія. Йдемо вже на вихід. Що я вам скажу, екскурсія дуже сподобалась, дуже цікаво було. Особливо буде цікаво дітям.
За наступних пару місяців ми плануємо об'їхати весь Єгипет. У планах Каїр з його пірамідами, Луксор і польоти на повітряній кулі, прогулянки по Нілу і багато інших цікавих пригод.
В слідуючому відео я вже вам познімаю, покажу ціни на житло. Походимо по компаундам, подивимося взагалі, які є квартири. Так як в нашому компаунді зараз почали робити ремонти постійно, стало дуже гучно, ми так вирішили собі знайти інше житло, де буде більш спокійніше.
Як бачите, Хургада може бути не тільки приємною, а й насиченою. Тут все є для відпочинку, роботи і нових вражень. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і в коментарях пишіть, які б місця в Єгипті ви б хотіли побачити. І до зустрічі в наступному відео.